двадцятого листопада – Міжнародний день відмови від паління. Цього дня працівники заводу, які все ще викурюють пару цигарок до або після роботи, могли взяти участь в акції молодіжного об'єднання Go Forward та обміняти сигарети на солодкий подарунок або корисні вітаміни.
Сегодня мы проводим акцию, привычную для нас уже третий год подряд, акцию против курения. Меняем сигареты на конфеты, апельсинчики, бананчики, яблоки, ну и вкусные шоколадки. Люди дают сигарету, а мы им вкусный витаминный завтрак.
Молодь Інтерпайп Новомосковського трубного заводу прагне довести курцям, що життя без сигарет можливе, а жити без шкідливих звичок дійсно класно. Цього року молодь порадувало, що курців стало значно менше.
За третий год акции сигарет э, в нашем ячейке остается меньше и меньше. То есть процентность курящих упала в два раза, это сто процентов. Потому что в первый год акции против курения у нас было очень много сигарет. В прошлом году у нас их было немного меньше, а в этом году все больше и больше людей, которые подходят и говорят: ну бросил, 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 бросил. Поэтому можем сказать, что за три года мы добились, что на заводе стало намного меньше курящих.
За час проведення акції молодіжне об'єднання зібрало майже двісті сімдесят цигарок, а в акції взяло участь більше п'ятдесяти працівників заводу. А ось і одна з учасниць, яка все ще не наважується кинути палити.
Курить хочу бросить, и вот я каждый, каждая акция, и в каждую акцию я сдаю сигареты, и по чуть-чуть я меньше бросаю, ну, бросаю курить.
Завод підтримує ініціативи молодіжного руху Go Forward, команди молодих та активних однодумців, які реалізовують програми, спрямовані на оздоровлення працівників підприємства. Акція молоді Ен Ем Те Зе – чудова нагода кожному переглянути своє ставлення до паління.